Вітання глядачам каналу. Сьогодні буде сюжет трошки в іншому форматі. Сюжет розслідування діяльності злочинного угрупування будівельних шахраїв. Хочеться розпочати цю історію з дві тисячі п'ятнадцятого року, де згідно рішення сесії міської ради номер двадцять сім міська рада міста Чернівці передала в оренду земельну ділянку за адресою Рівненська сім товариству з обмеженою відповідальністю «Глобус двадцять двадцять» для будівництва та обслуговування земельної ділянки з укладанням договору оренди землі номер дев'яносто вісім п'ятдесят дев'ять від четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. На підставі заяви та поданих документів до управління урбаністики та архітектури третього місяця дві тисячі шістнадцятого року товариству «Глобус двадцять двадцять» видано містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки номер дванадцять нуль п'ять дріб шістнадцять під будівництво багатоквартирного будинку з збудованими приміщеннями та паркінгом на вулиці Рівненській, сім, відповідно до техніко-економічних показників містобудівного розрахунку на дві секції. одинадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року між забудовником ТОВ ем ес Imperial Bud в особі Саврія Ігора та орендарем земельної ділянки ТОВ «Глобус двадцять двадцять» в особі Бені Олександра було укладено договір про співпрацю, згідно якого товариство «Глобус двадцять двадцять» надає земельну ділянку під будівництво, а товариство Imperial Bud організовує саме будівництво. Забудовник ТОВ ем ес Imperial Bud та чотириста двадцять інвесторів в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки уклали та підписали попередні договори, сплатили на умовах забудовника на час підписання даних договорів повну вартість квартир в розмірі вісімсот мільйонів гривень. В зазначених договорах забудовник взяв на себе зобов'язання побудувати об'єкт, здати його в експлуатацію, оформити е, правоустановчі документи та заключити основні договори купівлі-продажу з інвесторами в період до першого кварталу дві тисячі дев'ятнадцятого року. Взяті на себе зобов'язання забудовник вказаний термін не виконав. В подальшому спонукав інвесторів до укладання додаткових договорів, пролонгації, на основі яких вимагав та отримував сплату за надлишкові квадратні метри в розмірі п'ять мільйонів гривень. По курсу долара тоді двадцять сім. Мотивуючи це відновленням будівництва. Однак це не поліпшило ситуації, а натомість забудовник почав всіляко ігнорувати інвесторів, уникаючи зустрічі з ними для вирішення питання. При цьому повністю зупинив будівництво, яке станом на сьогодні перебуває в критичному стані. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, інвестори неодноразово, як індивідуально, так і колективно зверталися до забудовника щодо вирішення конфліктної ситуації, на що забудовник запевняв, що виконає всі взяті на себе зобов'язання згідно договорів та здасть будинок в експлуатацію. Також громадська організація, яка представляє інтереси інвесторів, неодноразово зверталася з допомогою до міської та обласної влади, які щороку, знизуючи плечима, що вони тут безсилі, адже це цивільно-правові відносини, які вони не мають бажання і повноважень втручатися. Аналогічно дана будова не цікавила і замовника будівництва «Глобус двадцять двадцять», в якого договір оренди землі закінчився четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, орендна плата не сплачувалась, взяті на себе зобов'язання не виконувались. Бюджет міста недоотримував кошти у вигляді орендної плати.
Гроші взяли, а помешкання не збудували. Одна з львівських будівельних компаній вже п'ятий рік поспіль не може завершити роботи із зведення багатоповерхівки у Чернівцях. Люди приїхали під офіс компанії, щоб дізнатися про ситуацію з будівництвом, але їх активно ігнорували.
Через скупчення людей на місце скерували і правоохоронців, які підтримували порядок на цій місцині.
В принципі, порушень не виявлено. Люди зібралися для того, щоб відстояти свої права. Карантинних заходів дотримуються. Ну, забудовник не захотів спілкуватися з мешканцями і, в принципі, з поліцією так само. Закрилися і ніхто не виходить.
Ми теж намагалися потрапити в офіс Ем Ес, але ніхто нам не відчинив, а працівників як вітром здуло.
Дана поведінка забудовника з урахуванням суми привласнених коштів та замороження будівництва змусила інвесторів звернутися для захисту своїх прав до суду та правоохоронних органів, результатом чого є відкрите кримінальне провадження від чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року, в ході якого двісті п'ятдесят інвесторів вже отримали статус потерпілих. двадцять сьомого жовтня двадцять другого року після відкриття кримінального провадження відбулася зустріч між директором ТОВ ем ес «Імперіал Буд» Ігорем Саврієм та представниками громадської організації та їхнім адвокатом, де був складений та підписаний відповідний протокол про мирне позасудове вирішення спірної ситуації щодо будівництва та передачі майнових прав інвесторам, в ході якої директор ем ес «Імперіал Буд» Ігор Саврій неодноразово говорив членам громадської організації, що він втомився від цього будівництва та хоче передати його самим інвесторам.
Та я вам хочу одне сказати. Я е, не старався тут, е, я не заходив сюди як будівельник. Особисто я. Тут були зовсім другі люди.
Всі люди знають це прекрасно.
Люди всі прекрасно знають. Я просто-напросто був прокладка, і це було моє ім'я. Ті кошти пішли на будинок на Лазурку.
Ми знаємо, ми дослідили це. І це кримінально.
Є, є такий будинок у Львові, який оформлений на Зубика.
Попередньо при зустрічах з інвесторами Ігор Саврій запевняв, що якщо йому буде це потрібно, він перепише цю фірму на підставних осіб, на безхатьків і тому подібне. В принципі, переписання компанії відбулося тридцятого грудня двадцять другого року через бездіяльність слідчих органів міста Чернівці, які відмовили в накладанні арешту на корпоративні права, на неодноразові звернення адвоката потерпілих. Цим скористався директор ТОВ ем ес «Імперіал Буд» Ігор Саврій. Замість урегулювання проблемної ситуації, уникаючи відповідальності перед інвесторами, при цьому будучи основним фігурантом кримінальної справи за статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України, частиною четвертою, передав корпоративні права на ТОВ ем ес «Імперіал Буд» Миколаївській ТОВ «All Lux», яка належить до групи компаній «N-Invest», яка в свою чергу в обличчі Андрія Гордієнка та Олександра Мартинюка причетна до будівельних скандалів та кримінальної справи у місті Миколаєві. Як і притаманно шахраям з великої дороги, даним аферистам належить ціла низка товариств, фірм-пустишок, фірм-прокладок та інших структур. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року ініціативною групою інвесторів було проведено переговори з так званими новими власниками ем ес Imperial Bud, а саме Гордієнко Андрієм та його сином Антоном, а також їхнім адвокатом Капінусом Андрієм, які позиціонують себе як власники групи компаній «N-Invest» з міста Миколаїв. Під час переговорів інвесторам та їх адвокату з порогу було заявлено, що їх договори нікчемні, пустишки, та про те, що позитивне рішення на користь інвесторів в суді до тих пір, поки ем ес не увійшов до суду. Без проведеної експертної оцінки будівництва були озвучені суми доплат за квадратний метр, які фактично становили ще одну вартість сплаченої квартири, та перезаключення нових договорів, згідно з яких з, е, з ем ес знімалися усі претензії за невиконані зобов'язання.
Мы эту ситуацию закрыли э, с помощью судебной системы, как бы мы выиграли конечный суд, они не захотели оспаривать, как бы у нас это было как бы тяжелый процесс, как бы, но тем не менее, как бы, да, да, ну в любом случае это была война изначально, которая закончилась переговорами.
Но все равно договорной.
То есть переговоры были легче, когда был выигран суд. Узнав про ваш объект, как бы, мы, видя картинку, мы пообщались уже с собственником, который есть на сегодняшний день в, в МС-Буде, мы пообщались с компанией, которая является собственником земли, которая...
Саврина. Собственник земли сегодня город.
Мы понимаем, что люди уже были кинуты, люди раз попали, их второй раз попросили доплатить и фактически ничего не сделали, как бы, ну, то есть, как бы люди, ну, уже, как бы, скажем так, жертвы, причем такие двойные жертвы, я бы их назвал бы. Как бы, э, те суды, которые там сейчас выигрывают люди удаванным, вызнают майновые права, как бы, они для людей действительно хорошие, при условии того, что МС не участвует в судебном процессе с той стороны.
Після того, як ряд інвесторів звернулися до суду, нові власники ТОВ ем ес Imperial Bud, не маючи на меті вирішення проблеми інвесторів, так як є одним із учасників організованого злочинного угрупування, яке діє на будівельному ринку України Львів, Чернівці, Миколаїв, увійшовши у судові процеси, заявляють, що інвестори ніяких прав на дані об'єкти не мають, до привласнених коштів відношення теж не мають, хоча разом з покупкою ТОВ ем ес Imperial Bud новий власник бере на себе і її зобов'язання. В ході розгляду цивільних позовів за зверненням інвесторів до суду жахає ситуація щодо позиції Шевченківського районного суду міста Чернівці. У заявлених позовних вимогах про визнання цілком законних та довгоочікуваних, повністю оплачених майнових прав Який замість того, щоб захистити права ошуканих інвесторів та убезпечити їх від повторного продажу сплачених уже ними квартир, стає на бік того, хто вже не раз їх ошукав. Зокрема, знаковим є те, що першим пострадав від беззаконня учасник бойових дій Максим Кобиліс, який боронив країну від російської агресії, отримавши відмову у визнанні майнового права за ним за сплачений повністю об'єкт інвестування. У складі інвесторів є не тільки військові, які зараз перебувають безпосередньо у зоні бойових дій та відстоюють цілісність держави, але й їх родичі, батьки, брати, діти. Однак їх права сьогодні під загрозою. Також різко змінилася позиція по справі Довгобуду і у суддів, які приймали позитивні рішення на користь інвесторів. Зокрема, судді Шевченківського районного суду Одовічин, яка у справі номер сімсот двадцять сім дріб сорок сімдесят шість дріб двадцять два від восьмого одинадцятого двадцять другого винесла позитивне рішення на шість об'єктів інвестування. А вже десятого травня двадцять третього року, після зміни власника ТОВ ем ес «Імперіал Буд» та масових позовів інвесторів до суду винесла по таким же самим договорам, по таким же самим зобов'язанням негативні рішення. Аналогічну позицію зайняла суддя Танасійчук, яка шостого десятого двадцять другого у справі номер сімсот двадцять сім дріб п'ятдесят чотири нуль шість дріб двадцять два теж винесла позитивні рішення, визнавши шість договорів інвестиційними. А десятого нуль п'ятого двадцять третього за аналогічними позовами, договорами та зобов'язання теж змінила своє бачення та винесла абсолютно протилежні рішення, що може вказувати тільки на корупційну складову. Цікавим та знаковим є також те, що апеляційна скарга по відмові у задоволенні позову потрапляє до судді Височанської Наталії Казимирівни, яка є дружиною голови Шевченківського районного суду Петра Мамчина, і виносить дані неправомірні рішення. Аналогічно змінилась позиція і в апеляційному суді міста Чернівці, в тому числі і в засіданнях вищевказаної судді Височанської, де судді, які входили до колегії, які минулоріч визнавали ці договори дійсними, а саме змішаного типу, договорами підряду, договорами з послуг будівництва. Цьогоріч ці судді змінили свою думку і визнавали такі договори нікчемними. Це судді Височанська, Лисак, Литвинюк, Половінкіна, Одинак. Провівши розслідування та дослідивши ряд фактів та документів, більшість з яких є у відкритому доступі, у відкритих реєстрах, вимальовується картина, що тут має місце діяльність організованого злочинного угрупування, яке маскує свою шахрайську діяльність під будівельний бізнес. Коріння дотичних компаній до цієї шахрайської афери тягнеться до міста Львів, а саме компанія «Глобус двадцять двадцять», яка є орендарем земельної ділянки та замовником будівництва на Рівненській сім, бенефіціаром якої є Назаренко Володимир Анатолійович. Зв'язок прослідковується через венчурний фонд «Лакомп» та ряд інших компаній ТОВ «Плюс Інвест Девелопмент», будівельна компанія «Турікон», будівельна компанія «Плюс Інвест Девелопмент» та інші. Прослідковується його зв'язок з Степаном Продивусом, братом Володимира Продивуса, екс-депутата Верховної Ради від партії регіонів. Іншою гілкою цього злочинного угрупування є група компаній ем ес. Початкові літери в назві – це перші літери прізвищ Мазура Андрія та Саврія Ігора. Сюди входять саме ем ес Буд, ем ес Імперіал Буд, ем ес Імперіал, ем ес Проект, ем ес Девелопмент, ем ес Тріумф, ем ка ем ес, ем ка Грант, Імперіал Град, Будніко, Royal Invest Development, Лазур Group, Dyna Group. Дані компанії причетні до ряду скандальних будівництв житлових комплексів у місті Львові. Це житловий комплекс Хмельницький парк, Лазур Скай, Галицькі вітражі, Нове життя, Медовий сад, Делюкс два. Хочеться відмітити, що такі компанії, як Royal Invest Development та Лазур Group, належать Ярославі, Ярославу Ніге, який в свій час в, на початку шістнадцятого-сімнадцятого років був простим прорабом, який виконував завдання Андрія Мазура та Ігоря Саврія при будівництві житлового комплексу Імперіал Парк Авеню. Тепер більш детально про цих двох аферистів-шахраїв. Андрій Мазур, він же Андрій Зубик, разом з своїм братом Петром Зубиком є племінниками сумнозвісного скандального забудовника Володимира Зубика, який був депутатом Верховної Ради від партії регіонів в один і той же самий час з Володимиром Продивусом, які є бізнес-партнерами ворога України Віктора Медведчука, та в свій час голосували за диктаторські закони Януковича шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме таке міжрегіональне злочинне угрупування всередині нульових, не без допомоги міської ради міста Чернівці, запустило свої мацаки в Буковинську землю. Хочеться нагадати, що ТОВ «Глобус двадцять двадцять» у дві тисячі сьомому році мав збудувати в місті Чернівці аквапарк на вулиці Донбасівській, проте так і не виконав свої зобов'язання ні перед чернівчанами, ні перед міською радою. Однак міська рада у дві тисячі п'ятнадцятому році знову допускає дану компанію до земель міста, надаючи їй містобудівні умови та обмеження за адресою Рівненська сім, де «Глобус двадцять двадцять» за змовою з злочинним синдикатом родиною Зубиків провертають масштабну будівельну аферу. Тому як мінімум є дивним те, що чиновники, правоохоронні органи, судді та керівники міста замість допомоги, маючи на це владу та повноваження, звинувачують самих потерпілих. Мовляв, самі винні, хоча простим людям, які своїми мозолями та потом заробили копійчину на покращення своїх житлових умов, годі було розібратися в цій хитромудрій схемі будівельно-шахрайського спрута, який діяв на території Чернівецької громади за мовчазної згоди влади міста. На сьогодні дана ситуація набула широкого розголосу. Про дану шахрайську схему повідомлені Офіс Президента, Генеральна прокуратура, Національне антикорупційне бюро України, Служба безпеки України, Вища рада правосуддя. Також повідомлені ряд всеукраїнських джерел, журналістів, блогерів. Всі наявні документи та докази передані правоохоронцям, які розслідують кримінальну справу по даному факту. Остання надія інвесторів на Верховний суд, куди подана касація по апеляційним рішенням Та на Верховну Раду правосуддя, куди звернувся адвокат потерпілих та громадська організація, яка представляє більше трьохсот потерпілих інвесторів. Звичайно, що велику надію інвестори покладають і на президента України як гаранта Конституції та законів. Ошуканим інвесторам хотілося б більше розуміння, підтримки від Чернівецької міської ради та мера Романа Клічука, які, на жаль, зайняли позицію спостерігача і єдине, що пообіцяли, не продовжувати договір оренди земельної ділянки для ТОВ «Глобус двадцять двадцять», тобто для замовника будівництва. Дану ситуацію ми завжди тримаємо на контролі і при наявності нової інформації, нових документів будемо повідомляти вас у вигляді сюжетів на каналі Дикі Чернівці.